Если что, голову или удар.
Давай ще дотяни трохи, давай, як можеш. Візьми руки в замок.
Голубого цвета воск с полным кевларовым пакетом продавал.
Ладно, давай, тебе евакуація провалена. Давай, ваші дії, роби аптечку. Ваші дії. Він без свідомості.
Стопудово вся рука в
Що? Не знаю.
Работать на всякий случай.
Ясно. Який час?
семь ноль шесть. Доля говорить или уже нет смысла?
Га?
А то барабанщица там.
Дивіться, я зразу вам говорю ваші помилки. Ви тягнули сім нуль шість хвилин. Дуже довго. Е, в жовтій зоні ви не робили абсолютно нічого. Ноль. Е, ви його не обезброїли, ви мали його обезброїти. Ви согласні, да, це? Е, голосового контакту, ви зробили голосовий контакт, коли він вже, коли ти вже його почав рухати. А яка гарантія, що він тобі би ножика не запхав би?
Да, Хал, привет.
Правда, є гарантія?
Да.
Бачиш цей. В червоній зоні, бо твої, ну, дії можна оцінити як, ну, на троєчку, бо з п'ятибальним, бо тому що ти піднімав голову, відповідно, розумієш?
Не, я сейчас на полигоне. У, у де- у детей зарница, а мы помогаем.
Ти согласен, так? Да?
Ага, давай, уважуха не будет.
Бачиш. Так.
Дивись, помилка, то, что надо было его на себе закинуть по диагонали.
Да.
И тогда ты бы смог вот этой ногой, поднимаясь, толкаясь, и на локте проворачиваться, как инструктор показывал. А так тянуть, конечно, тяжело. Он, видишь, трется, сопротивляется.
Дуже добре. Ладно, так.
Помой руки.
Хто твій другий партнер? То, що ти ти будеш тягнути. Хто ще медицину не здавав нас?
Я сделать
Давай, бери автомат. Аптечка на ісходній є.
Необхідно на
Аптечка для того розбирати на потрібно.